Девчата на работе так покупали, пошли по ней же, чтобы себе новую работу. Ну и, соответственно, в. Хе-хе-хе-хе. У меня нема чупается на канале. Миша! Иди нахуй! Ну, По-перше, воно ось так виглядає. Ось так виглядає. А, це комплект. Тіхо що десь бачиться. Ага. Це комплект. Це а, світодіодні стрічки все таки